Улюблені брати і сестри, в Христі це величне цю урочистість тіла і крові Христа. Після цього Божого Слова, яке ми почули, пригадуємо, що перші християни, вони зустрічалися на це ламання хліба, на співання гімнів в приватних будинках. Ця перша Євхаристія, яку ми зараз почули, була надзвичайно важливою для перших християн, щоб її відтворювати, переживати наново. Був такий язичник Пліній, такий начальник, відповідальний за міста, за певну територію в Римській імперії в сто дванадцятому році, початок другого століття. Він пише до імператора Трояна. Пише і просить поради. Він не знає, що робити і як поводитися з християнами, тому що імператор наказав переслідувати християн і вбивати, якщо виявить таких. А цей Пліній, він не розумів, що відбувається, тому що він прийняв рішення дослідити, хто такі християни. Спочатку оглянути, придивитися, що ж це за такі люди, що їх потрібно винищувати. І він пише, що до імператора Трояна: «Я знаходжуся перед великим натовпом різного віку, в різних місцевостях. Хотів дослідити про цих людей». Йдеться про людей, які мають звичку збиратися разом перед сходом сонця. Вони співають гімни для Христа, якого визнають Богом, потім присягаються не чинити злочинів, не красти, не чинити перелюбу, грабіжництва, чинити інші злі вчинків. Вони потім розходилися, йшли до праці, а ввечері поверталися для того, щоб ламати хліб. Центром їхнього життя була це ломання хлібу, Євхаристія. І цей язичник, він не розуміє, за що таких людей потрібно переслідувати. Це таке було описано про цих перших християн, а вже в третьому столітті, коли описували теж філософи, історики про ці перші спільноти християнські, писали, що вже так було, що тоді християни працювали в неділю, і деякі вже не приходили на зібрання, а були такі, які приходили на Євхаристію тільки для того, щоб порозмовляти. Були такі, які дрімали, І це було свідчення теж про перші християнські спільноти. Це говоримо тисячу вісімсот років тому. Тут зараз ніхто нікого не, не виявляє. Але хочемо згадати і зрозуміти, що християни і завжди були труднощі, і завжди були різні люди, які приходили з різної причини на ці Євхаристії, і по-різному це переживали. В одинадцятому столітті були богословські диспути, тоді народжується багато різних набоженств. Деякі з них залишаються, церква приймає, деякі були з перебільшеннями. Євхаристія. Що це таке? Що це відбувалося в Єрусалимі? Ми маємо зрозуміти, що це означало. І для того, щоб ми зрозуміли, яку велику вартість має для нас Євхаристія, то маємо спочатку зрозуміти, яка велика вартість була для ізраїльського народу. Вони отримали наказ в книзі Виходу, дванадцятий розділ. Господь наказує їм, щоб вони кожного року пригадували, це був день пам'яті їхнього визволення з рабства, з Єгипту. Цей день, коли вони святкували, євреї до сьогодні, це був день народження їхньої нації, цілого народу. І коли Ісус приходить, ця вечеря пасхальна, Ісус каже, власне, коли Ісус говорить своїм учням, щоб приготували цю вечерю пасхальну, то біблісти досліджують і бачать, що на цій вечері не було цього ягняти, не було тих трав гірких, не було тієї їжі традиційної. А отже, вважається, і з цього виходить, що Ісус був цією новою Пасхою. Він був цією жертвою, яку, яку приносив, він, він сам приносив за все людство. І тепер такі символізми, що це було на верхньому поверсі. Просить Ісус приготувати на верхньому поверсі. І так робили ці перші християни. Яке значення мало цей, цей вищий поверх? Такий, що ті люди, які приходили на цю Євхаристію, вони відсторонювалися від того першого поверха. Перший поверх – це все, що є світське, все, що є егоїзм, заздрість, злість, ненависть. А тільки туди переходило все, що є братерські відносини, те, що є, все, що є з любов'ю.
Ці християни, які приходили, вони чули про блаженство, приходили на Євхаристію. І ця кімната, ця світлиця, вона була велика, простора, тому що готова була прийняти всіх. Ніхто не був виключений, ніхто не був відкинутий. Тому теж з цієї притчі пригадуємо, як цей добрий господар, коли просив певних людей, запросив, вони відмовили, тоді посилає своїх слуг тричі, щоб вони запрошували всіх, які були на перехрестях, і щоб заповнений був повністю цей зал, щоб не був пустий. Тому всі запрошені на Євхаристію, і бідні, і каліки, і грішні, і праведні, всі. Тут є місце для всіх. Пізніше теж, як це було все обставлено в цій кімнаті. Там були дивани такі, вони належачи тоді їли. А це було ознака того, це було від римлян, а римляни взяли від греків, греки від персіян. Це була ознака вільної людини, тому що слуги, вони стояли, а вільні люди, вони лежали. Від чого були вільні християни? Від чого ми є вільні, коли приходимо на Євхаристію? Ми є вільні від прив'язаності до цього світу. Ми є вільні від прив'язаності до гріха. Ми є вільні, а якщо не можемо, то йдемо до таїнства сповіді, і Ісус нас звільняє для того, щоб ми були очищені. Ісус на останній вечері, Він вже знав, що вже Його час наближається, що Він вже скоро віддасть своє життя. Він надзвичайно був стурбований з того, щоб ці чоловіки, ці люди, яких він покликав біля озера Назарецького, щоб ці люди, вони продовжували нести добру новину. Тому Ісус встановлює обряд, обряд Євхаристії. Коли ми приходимо сюди на Євхаристію, то маємо розуміти, цей хліб, який ми приймаємо, він обряд підкреслює вірність, вірність виконання, вірність цьому обряду. Коли є шлюб, таїнство шлюбу, тоді є двоє присягаються. Вони обіцяють вірність один одному. Тому є цей обряд, щоб допомогти людині пізніше цим жити.
В культурі Сходу хліб і сьогодні, і тоді мав велике значення і мав таке значення чогось насиченого, що люди насичувалися, коли мали голод. Але звідки приходить хліб? Якщо ми задумаємося, то ми собі, ну, для когось, може, хліб приходить прямо з магазину, для когось хліб приходить з маминої печі, для когось хліб приходить від якихось знайомих, які цим займаються. Але хліб, в ньому присутні всі елементи природи. Вітер, сонце, дощ, земля, потім є зерно, потім колосок дозріває, і все рівно воно саме не може, потребує допомоги людини, праці, важкої праці людини, щоб пізніше це зібрати і перетворити це в муку. Але навіть це потребує Божого благословення, потребує Божої присутності, щоб все функціонувало, щоб все відбуло, щоб потім цей хліб був. І тому, коли Ісус ламає хліб, проголошує благословення і подяку, прославляє Господа, тому що розуміємо, і ми всі, щоб розуміли, що за те, що ми маємо, маємо благословити і прославляти Господа. На цьому, на цій Євхаристії ми є запрошені, ми є гості, не є господарями. Господар є Господь. Ми знаємо, що все від Бога походить. І коли Ісус ламає хліб, робить це ділення. Він нам показує про те, що і вчить нас Ісус, щоб ми є брати і сестри, і щоб так не було, що один накопичує, а інший, іншому бракує хліба. Для цього і є це ділення, тому що це не є зібрання людей, де є конкуренти, де є, де є, намагаються хтось з кимось конкурувати. Тому значення Євхаристії є таке, що ми запрошені, ми є братами і сестрами, а не суперниками. Другий, друге значення, цей жест після ламання хліба, Ісус дає нам цей хліб, що означає, що Він, Ісус, Син Божий, став хлібом, щоб нам дати життя. Ісус нічого не затримав для себе, віддав себе цілковито і сказав: «Візьміть, це є моє тіло».
Біблія має інше означення людини, як грецькі філософи, що була душа, тіло, розум, дух, розділяли людину. В біблійному сенсі це була цілісна. Коли Ісус сказав: «Прийміть, це є моє тіло», це було все життя, всі Його діяння, всі Його слова, повністю цілісність, вся цілісність, все своє єство, своє життя передає нам в дар. Ісус став хлібом, став добрим хлібом. Не хліб став Ісусом, а Ісус став хлібом. Ісус є Євхаристією, так? І коли ми приходимо до Євхаристії, приймаємо тіло і кров, приймаємо тіло Христа, тим самим декларуємо: я таким самим хочу бути, як Ісус. Ми не просто приймаємо, щоб не мати страху, для того, щоб виконати якісь заповіді, для того, щоб пізніше почувати себе спокійно, чи щоб нас не врікли. А ми приймаємо причастя і цим декларуємо: хочу стати другим Ісусом, хочу так жити, як Ісус. І коли згадується теж вино, пийте це, це є кров моя. В Старому Завіті сто сорок один раз пригадується про вино. В Новому Завіті десятки разів, тому що воно є символом радості, чогось більшого, чогось, що нам дає відчуття свята, чогось, що нам дає відчуття стабільності, відчуття єдності. І це вино, яке Ісус каже, це є кров моя, теж кров для, в Старому Завіті це було там, де перебувало життя. Ісус нам дає життя. Ми, приймаючи Євхаристію, тіло і кров Христа, декларуємо цей новий союз, підписуємо з Ісусом новий союз. Колись на початку, коли Господь дав заповіді ізраїльському народові, вони були на кам'яних плитах. Але в цьому новому житті, в якому Ісус нас впроваджує через Євхаристію, через Боже Слово, приймаючи тіло і кров Ісуса, ці Божі заповіді записуються в нас на серці, в наших серцях. Брати і сестри, приймаючи Євхаристію, пам'ятаймо про це, що ми, християни, є тими, які, коли приймаємо Ісуса, стаємо другим Ісусом, стаємо тими, які маємо нести в цей світ добро, будувати цей новий світ, незважаючи на все те, що відбувається навколо нас. Амінь.